Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами підемо гуляти до річки. Давайте спробуємо описати, річка яка? Тепла, прозора, швидка, блакитна, глибока, широка. А хто в річці живе? Давайте відгадаємо. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Це риба. А ось іще загадка. В ставку живе на дні, має диво клешні дві, залізає в очерет, ходить задом наперед. Це рак. Наступна загадка. Не звір і не птиця, у дощик стрибає. Ну що за цариця, хто відгадає? Це жаба. І остання загадка. Господар по стежці повзе, на собі хатинку везе. Друзі кличуть його Павлик. Звісно, це рогатий равлик. Правильно, діти. Діти, а на які звуки починаються ці слова відгадки? Риба, рак, равлик. Перший звук у цих словах Р. А у слові жаба який перший звук? Давайте промовимо жаба. Жаба. Звук Ж. Риби, діти, живуть не тільки в річці. Давайте згадаємо, де живуть рибки і як вони називаються. Це річка. І риби називаються річні. А це озеро. І в ньому живуть риби озерні. А це море. Як називаються риби? Морські. А це океан. І риби, які в ньому проживають, називаються океанічні риби. Отже, ми з вами з'ясували, що для життя рибам потрібна вода. На суші риба жити не може, вона може загинути. Є така приказка. Він почуває себе, як риба у воді. Це означає, що у даній ситуації людина почуває себе добре, спокійно та зручно.
А давайте тепер разом із хлопчиками будемо ловити рибку. І нам буде потрібна вудочка. А на гачку у неї будуть не черв'ячки, а перші звуки риб, яких ми будемо ловити. Ось у нас риба сом. Давайте промовимо разом. Сом. Який перший звук у цьому слові? Звук С. А ця маленька рибка називається плотва. Давайте разом повторимо. Плотва. Плотва. Перший звук, який ви чуєте? Звук П. І ми спіймали цю рибку. Наступна риба скат. Скат. Який перший звук? Звук С. Спіймали і ската. А ця річна рибка називається карась. Карась. Який перший звук у цьому слові? Звук К. І наостанок давайте спробуємо зловити акулу. Акула. Який перший звук у цьому слові? Звук А. І ще якась рибка до нас пливе, діти. Хто це? Це щука. Щука. Який перший звук у цьому слові? Звук Щ. Дивіться, ось хлопчик намагається витягнути щуку з води. Давайте ми йому допоможемо. Ми промовимо скоромовку. Слухайте уважно. Щуку я тягну, тягну, щуку я не відпущу. А тепер давайте разом. Спочатку повільно. Щуку я тягну, тягну, щуку я не відпущу. А тепер давайте швидше. Щуку я тягну, тягну, щуку я не відпущу. От і щуку ми з вами сьогодні спіймали. Молодці, діти, ми гарно з вами погуляли і позаймалися. До побачення!